Доброго дня, діти! Я рада знову з вами зустрітися і прогулятися доріжками осіннього парку. Дітки, зараз пора року осінь. Закінчується місяць жовтень, золота осінь, і починається місяць листопад. Це вже пізня осінь. Розглянемо дерева та кущі. Дерева вже стоять наполовину голі, листя до половини облетіло. Листопад зірве останні листочки з дерев та кущів. Подивіться, діти, як змінилися дерева за останні декілька днів. Листя жовтіє, потім стає коричневим, потім чорніє і падає додолу. Це явище називається листопад. Як ви гадаєте, дітки, хто зриває листя з дерев? Так, вірно, їх зриває вітерець. Подивіться на пухкий килим. Послухайте, як листя шуркотить під моїми ногами. Як ви гадаєте, чого листя шуркотить? Так, вірно, бо воно сухе. Розглянемо листочки з землі ближче. Дивіться, деякі листочки жовтого кольору, деякі листочки коричневі, а деякі майже чорні, сухі та зім'яті. Дітки, як ви вважаєте, чи є користь в природі від опалого листя? Так, звичайно, користь є. Опале листя перегниває і перетворюється таким чином на добриво. От і закінчилася наша прогулянка. Мені час додому. Я буду за вами дуже сумувати. До побачення, діти!